Привіт! Стартує новий етап програми «єВідновлення». У застосунку Дія можете податись на грошову допомогу, щоб відбудувати зруйнований будинок на власній ділянці. Тепер детальніше. Зайдіть у розділ «єВідновлення» та подайте заяву про виплату. Виберіть об'єкт нерухомості, за яким хочете отримати компенсацію. Виберіть тип компенсації «Грошова виплата» та відкрийте картку «єВідновлення» в одному з партнерських банків онлайн або офлайн. Вашу заяву розгляне комісія місцевої ради протягом 30 днів. Коли схвалить, ви і решта співвласників маєте припинити право власності на зруйнований об'єкт та зареєструвати повідомлення про початок будівництва. Кошти надійдуть двома траншами по 50%. Між ними треба буде подати проміжний звіт, тож доведеться трохи почекати. Розрахуватися карткою можна тільки в будівельних магазинах та в підрядників, які долучилися до програми. В описі залишаємо посилання на перелік. Якщо ви не єдиний власник зруйнованого будинку, то разом зі співвласниками можете подати як одну спільну заяву, так і кожен окремо. В обох випадках кожен зі співвласників отримує індивідуальну компенсацію відповідно до своєї частки у власності. Але припинити право власності на зруйнований об'єкт ви можете тільки разом. Зверніть увагу, будувати нову оселю за компенсацію можна будь-де, окрім тимчасово окупованих територій та регіонів з активними бойовими діями. Не тільки вистоїмо, а й відбудуємо.